Захворювання, інфекції та стрес руйнують організм. Кардонат сприяє відновленню на клітинному рівні. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат – відновлення на клітинному рівні.
Путін таки дотягнувся до червоної ядерної кнопки.
То шансов на выживание ни у одного противника не останется.
Чи дійсно Росія випробувала нову секретну зброю судного дня?
Будут вот какие-то вот эти уголовные истерики в стиле «пасть порву».
Та що не так із проектом «Буревестник», яким Москва лякає весь світ?
Так його назвали літаючий Чорнобиль.
Підготовка до ядерного удару по Україні чи показуха для С Ш А?
Мы готовимся к ядерной войне.
І чим Кремлю відповість Захід?
Да.
Цьогоріч до дня народження Путіна підготували особливий подарунок. Аби порадувати диктатора, його оточення запропонувало бабахнути ядерну бомбу, аби усі боялися. Ну а натиснути червону кнопку, звісно, довірили самому В В П. Американський літак-розвідник помічає біля архіпелагу Нова Земля, що в Арктиці, тривожну знахідку. На знімках видно, що на російському ядерному полігоні ведеться активна підготовка та йде будівництво. У західних ЗМІ заговорили, що Росія готується до ядерних випробувань.
Там замечены определенные признаки, какое-то движение, там самолеты базируются где-то вокруг этого полигона. Соответственно, сделан вывод, что такого рода испытания готовятся. Либо были проведены испытания отдельных компонентов.
Усе це відбувається на тлі справжньої ядерної лихоманки, яка охопила російські владні коридори. Спочатку близький друг Путіна Михайло Ковальчук пропонує випробувати ядерну зброю в Арктиці, як за часів Радянського Союзу, аби добряче налякати Сполучені Штати.
Ковальчук руководит э, институтами, занимающимися ядерными исследованиями. Он, так сказать, куратор этого дела. Понятно, что ему очень хочется э, получить, я думаю, какой-то кусочек бюджета. Тут он, естественно, говорит, а вот смотри, это же я начальник всего этого дела. А поэтому тут, может быть, и бюджетик какой найдется.
Тим часом головна пропагандистка Росії Маргарита Симоньян і взагалі пропонує підірвати термоядерну бомбу в небі. Щоправда, не С Ш А, а власного Сибіру.
Это что будет? Так это будет выведена из строя вся радиоэлектроника, вся цифра.
Все спутники.
Усе б це можна було списати на звичайні лякалки, от тільки ядерні полігони Росія не розбудовувала вже дуже давно. То до чого готується Кремль та чи готовий Путін натиснути червону кнопку? Зараз усе розкажемо. Російський дискусійний клуб «Валдай». Під час виступу президент Росії робить несподівану заяву.
Проведено последнее успешное испытание буревестника. Крылатой ракеты глобальной дальности с ядерной установкой.
Бурєвєснік – одна з п'яти видів так званої дивозброї, розробку якої В В П анонсував ще в дві тисячі вісімнадцятому. Її характерна особливість, окрім ядерної боєголовки, вона має ще й ядерний двигун.
Повітря просто через нього пролітає фактично, розогріваючись там до високої температури, утворюється реактивна тяга.
От тільки до цього жодного успішного запуску цієї ракети не було, а випробовували її вже щонайменше разів тринадцять. Це підтверджують організації, які займаються контролем за озброєнням. Один з останніх запусків і взагалі закінчився трагічно.
Відомо про аварію на полігоні під час випробувань. Загинули люди, було радіолокаційне зараження місцевості через вибух реактора. Ну, це єдина причина, чому це відбулося.
Та головна її особливість – ракета небезпечна навіть просто коли рухається, ще до самого ядерного вибуху. Американці вже закликали відмовитися від неї, делікатно назвавши таку зброю екзотикою.
Так його назвали літаючий Чорнобиль через те, що коли ракета летить, вона просто залишає за собою радіаційне забруднення, тому що так працює прямоточний реактивний ядерний двигун. І в суті це і сама ракета сама по собі, навіть без якоїсь там боєголовки, вже є брудною бомбою ядерною.
Тож не помітити таку ракету просто неможливо. Але ж чому тоді досі ніхто не озвучив підтвердження випробувань?
Я думаю, если бы готовилось испытание, это было бы видно со спутников. Такого рода вещи видны. Поэтому у меня есть серьезные сомнения.
Тому історія із запуском «Бурєвєсніка» викликає більше запитань та сумнівів у тому, а чи були взагалі випробування.
Путину просто, просто доложили то, что он хочет услышать, но то, что не имеет отношения к реальности. Ну, якобы какие-то испытания провели, вроде бы они успешные, и, соответственно, Путин доволен. Либо он просто врет, как он врет постоянно и так систематически врет.
Але навіщо тоді Путін розчехлив ракету невдаху? Невже це шоу до дня народження В В П, яке припало з шостого на сьоме жовтня?
Конечно же, шестое Октября надо будет как-то отметить российской правящей клике, несомненно. С другой стороны, понимаете, все российские вундерваффе все-таки оказались не очень вундер, хотя отдельными местами, может быть, и ваффе.
Та це не завадило Кремлю вже пригрозити виходом із договору про заборону ядерних випробувань. Щоправда, причина криється зовсім не в амбіціях Москви чи бажанні показати світу кузькіну мать. Справи кепські на фронті в Україні, та й зерновий коридор закрити ніяк не вдається, не кажучи вже про втрати Чорноморського флоту Р Ф. Тож Кремль відчайдушно шукає ахілесову п'яту.
Такое пропагандистское шоу в надежде запугать Запад, ослабить его, так сказать, уверенность в необходимости дальше помогать Украине. Раньше такое тоже бывало, помните, я не помню, может быть, около года назад, там э, катали бронепоезд э, тоже, так сказать, с пусковыми установками там где-то по Сибири. Это очередной такой, как мне кажется, путинский шантаж, поскольку, по сути дела, это единственное, что э, у него есть из серьезного воздействия.
Та, як відомо, загнаний звір найнебезпечніший. Тож повністю відкидати наміри Р Ф використати ядерну зброю не можна. Гарячі голови в Кремлі всерйоз привчають населення до думки, що ядерний удар – це нормально і це вимушений крок. І гальма у Путіна можуть відмовити. Тож тут лише від реакції Заходу залежить те, до якої межі може дійти очільник Кремля у новій ядерній гонці. Олександр Мельников, «Факти тижня», I C T V, Єдині новини.
Підписуйтесь на YouTube канал «Факти тижня». Нас тут уже понад шістсот тисяч глядачів, людей, які хочуть розуміти, що відбувається зараз і чого чекати далі. Це відео публікується винятково з документальною метою, аби доносити інформацію про війну в Україні.
Удар потенційною ядеркою по Дніпру.
Це те, що от може бути з Варшавою, Парижем, Берліном, Лондоном.
Остання лякалка Путіна
Один патрон для того, щоб налякати, другий патрон, якщо не налякаєш, застрелитись.
чи репетиція ядерної війни?
Вони готові до, до застосування ядерної зброї.
Що насправді являє собою путінський орєшнік та хто може його розчавити? Яскраві спалахи пронизують чорне небо над Дніпром.
Це перше в історії людства бойове застосування міжконтинентальної балістичної ракети.
Сьогодні була нова російська ракета. Всі характеристики: швидкість, висота міжконтинентальної балістичної. Зараз тривають експертизи.
Удар нанесений ракетним комплексом «Рубеж», кажуть експерти, проаналізувавши відео з Дніпра. Зокрема, про це свідчить кількість бойових блоків. Їх шість. Саме так виглядав би початок Третьої світової, якщо б у цих блоках було ядерне начиння.
Я не хочу пояснювати, що б сталося би з Дніпром та його мешканцями, якби там було б реальне навантаження.
Але зверніть увагу, влучання є, а вибухів немає. Те, що ми чуємо, вибухова хвиля від удару болванками, які використовують на дослідних ракетах замість реальних ядерних боєголовок.
Інколи росіяни використовують спеціально болванку, яка імітує ядерний боєзаряд в цих ракетах. Є, є свідчення, є фотодокази, що росіяни такі болванки використовують.
Але навіщо Кремлю бити ними по Дніпру? Чому носій ядерної зброї злетів, а Третя світова не почалася? І що таке путінський «Орєшнік»? Дивіться далі. Ракета Р С двадцять шість «Рубеж» довжиною з висоту дев'ятиповерхівки, вага до п'ятдесяти тонн, заявлена максимальна дальність польоту шість тисяч кілометрів, що відповідає характеристикам міжконтинентальної ракети. Якщо цю ракету запустити з полігону Капустін-Яр, звідки відбувся удар по Дніпру, вона долетить до будь-якої точки Європи, стверджують російські конструктори. А може й не долетить, кажуть наші експерти.
Хто, як не росіяни, вміють перебільшувати характеристики своїх перспективних розробок?
Вдалі удари Storm Shadow по Курщині, атакамсами по Брянщині та створення першої сотні нових українських балістичних ракет. Путіну терміново була потрібна хоч якась перемога. Тож одразу після ударів по Дніпру російське телебачення влаштовує справжній медіацирк.
Я називаю це синематограф.
На арені прес-аташе російського Ем Зе Ес Марія Захарова. Просто під час прес-конференції їй хтось телефонує зі вказівками не коментувати балістичні удари по Дніпру. Аудиторію підігрівають перед терміновим зверненням російського диктатора до нації.
Після того, коли вийшов Путін, більшість сприйняла, що це, скоріш за все, була постанова, типу, означаючи, що Путін зараз все розповість.
І Путін розповів спочатку, як Росію підло атакували ракетами «Шторм Шедоу» і «Хімарс».
В ходе комбинированной ракетной атаки системами «Шторм Шэдоу» производства Великобритании и «Химарс» производства С Ш А.
А потім перейшов до власної вундерваффе під назвою «Орєшнік».
С баллистической ракетой в безъядерном гиперзвуковом оснащении. Наши ракетчики назвали ее «Орешник». Испытания прошли успешно.
Але що це за такий секретний «Орєшнік», що навіть стаття про нього у Вікіпедії з'являється лише після виступу Путіна? Та, як з'ясовується, бункерний дід просто переплутав назви.
Людина в віці, як там, засиділася на троні, могла і не таке ляпнути в публічному ефірі. Це для росіян навіть сюрприз, типу, о, виявляється, наші якісь орешники є.
Те, в чому не зміг розібратися кремлівський еф ес бешник, знає керівник української розвідки.
Російський диктатор відверто, відкрито, публічно заявив, що була застосована ракета «Орешник», так він її назвав. Значить, «Орешник» – це горішник, орешник, це назва науково-дослідної роботи, це її просто шифр. Сама система називається «Кедр».
Від полігону Капустін-Яр до Дніпра ракета «Кедр» летіла п'ятнадцять хвилин. По місту вдарили суббоєприпаси. Їхня швидкість на кінцевій ділянці понад одинадцять махів, майже чотири кілометри на секунду. Тому це становить загрозу, навіть якщо ракета без бойової частини.
І, але треба розуміти, що в будь-якому випадку він падає і там величезна кінетична енергія. Тобто, от те, що ми бачимо.
Отже, рубеж, Орєшнік чи Кедр у даному випадку назва неважлива, кажуть наші експерти.
Я думаю, що в назвах горіхів не треба розбиратися.
Головне, що ця ракета – потенційний носій ядерного заряду.
Ніхто не знає, коли летить ракета, чи є там ядерний заряд чи ні. Для розуміння, коли запускають ворог «Іскандер», ми не знаємо, там ядерний заряд чи ні.
Ракетна система «Кедр» експериментальна, тож масового виробництва цієї балістики немає, кажуть у ГУР.
Ми знали точно, що на жовтень місяць мали зробити дві, два дослідні зразки. Можливо, зробили трошки більше.
Але чи може Україна збивати міжконтинентальні та ракети середньої дальності? Та як зміниться світ після застосування такої балістики? Дізнаєтесь трохи згодом. А поки про реакцію на ядерне нетримання Путіна. Будь-який зліт міжконтинентальної ракети – потенційний сигнал до початку Третьої світової. Саме тому між ядерними країнами є своєрідний запобіжник, щоб випадково не знищити людство.
У дев'яностих роках був випадок, коли норвежці запустили метеорологічну ракету, і вона полетіла з району, який сприйнявся у Р Ф як пускові райони підводних човнів. І тоді там дзвонив Єльцин по гарячій лінії у Білий дім і питав, що відбувається.
Кремль попередив С Ш А про майбутній запуск балістики по Україні. І Білий дім повідомив про це українському керівництву.
The United States was pre-notified briefly before the launch through nuclear risk reduction channels.
Сполучені Штати були попередньо повідомлені за короткий час до запуску каналами зниження ядерної небезпеки.
Напередодні удару посольства С Ш А, Іспанії, Італії та Греції зачиняються для відвідувачів. У соцмережах жартують, панікувати треба тільки якщо закриється посольство Китаю.
Не всі посольства були, ну, якби закрились. Мова не йшла про закриття, а про евакуацію. Мова, ну, якби, про інші речі. Китай ніяк не реагував, зрештою, тому що посольство Китаю працювало.
Ядерні держави знали, що Кремль запустить міжконтинентальну ракету, але чи могли ми її збити?
В даному випадку треба уразити ракету на маршруті, тобто на підльоті до роз'єднання бойової частини.
Тобто у космосі. Але таких протиракетних систем в Україні немає. Навіть «Петріот» не призначений для перехоплення такої балістики.
Для перехоплення ракет середньої дальності використовується система ТЕТ, яка перехоплює у верхніх слоях атмосфери чи, ну, ближній космос.
Що ж намагався продемонструвати світу бункерний диктатор? І чи не є удар по Дніпру репетицією Третьої світової війни? Іскандери, кинджали, Х сто один – всі ці ракети – потенційні носії ядерки. І всі вони вже прилітали по Україні, маючи конвенційний заряд. Кедр чи Рубеж можуть нести бойову частину в два з половиною рази важче, ніж той же Іскандер, але доведеться переробляти всю ракету.
Тому що запхати у межах от цього реальної маси ядерного заряду осколково-фугасну бойову частину, систему ініціації ще, тобто, ну, ну, об'єктивно, немає просто жодного сенсу.
Тим більше, що коштує міжконтинентальна ракета в рази більше звичайної балістики. Навіщо ж її фактично порожню запускати по цілі?
Це є сигнал адміністрації Трампа. Що дивіться, ми, ви, адміністрація Байдена дозволила, ми попереджали. Тепер ядерна доктрина і е, нова, і тепер запуск цієї ракети. Наступна ракета буде не порожня або там звичайною, а буде з ядерною боєголовкою.
Та експерти заспокоюють, мовляв, Путін блефує. Після дозволу бити західною далекобійкою по території Росії, диктатор мав чимось відповісти. Так з'явилися зміни в ядерній доктрині Ерефії. Звідси й удар міжконтинентальною ракетою по Дніпру.
Путін перелякався, і це було саме переляк, який вилився на те, що він давайте запускайте, підіймаємо ставки.
Щоправда, від початку Великої війни за будь-яких складнощів на фронті Росія щоразу шантажувала Захід ядерною зброєю. Але той факт, що Путін попередив Білий дім про нанесення неядерного удару по Україні, свідчить, що він панічно боїться смерті.
Якби вони б не боялися ядерної війни, то вони б відстріляли б цю ракету без жодного попередження і теж би йшли б розчехлять червоні кнопки, ну і гайда влаштовувати ядерну війну.
У Пентагоні на натяк Путіна увагу звернули, навіть висловили занепокоєність. Але при цьому запевнили, військова допомога в Україну буде йти за графіком.
What we're focused on is
Ми зосереджені на тому, щоб продовжувати підтримувати Україну тим, чого вона потребує. Ви побачите, як найближчими тижнями та місяцями вона продовжить отримувати ще більше пакетів допомоги.
Першим бойовим застосуванням міжконтинентальної ракети Путін загнав себе у патову ситуацію. Адже чи не єдине, чим він ще може шантажувати, так це глобальною ядерною війною.
Я це називаю два патрони в револьвері. Один патрон для того, щоб налякати, другий патрон, якщо не налякаєш, то застрелитися. Маємо надію, що другий патрон буде той, що він застрелиться.
Єдина надія очільника Кремля на те, що його лякалки серйозно сприйме новообраний президент С Ш А. Але Трамп на передвиборчому мітингу та Трамп у овальному кабінеті можуть бути зовсім різними людьми. І хто зна, що тоді світить путінському орєшніку. Костянтин Павлов, факти тижня I C T V, Єдині новини.